Всім привіт! З вами I Love Create School. В цьому відеоуроці ми будемо з вами в'язати серветку підстаканник. Ви можете використовувати будь-які залишки пряжі. Я використовувала рафію, можна бавовняний шнур, шнур з люрексом, бавовняний шнур два-три міліметри або навіть пряжу звичайну. Я буду в'язати з залишків рафії гачком чотири міліметри. Починаємо роботу з ланцюжка повітряних петель. Накидуємо робочу ниточку на гачок, перекручуємо два кінці, накидуємо на гачок і проводимо в петлю, затягуємо вузлик. Після вузлика набираємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накидаємо робочу ниточку на гачок і в першу повітряну петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо по дві петлі. Дві петлі перші пров'язали і дві петлі другі. І далі в'яжемо ще два стовпчика з накидом в ту ж саму першу повітряну петлю. Такі ось квіточки з стовпчиків з накидом ми будемо в'язати протягом всього процесу. Зв'язали три стовпчики, четвертий стовпчик – це наші три повітряні петлі. Перерахували. Тепер знову набираємо три повітряні петлі, повертаємо наше майбутнє серце. Будемо в'язати другий ряд. Тепер три стовпчики з накидом ми в'яжемо в першу петлю ряду, так само, як ми в'язали в першу повітряну петлю, робимо три стовпчики з накидом. Другий стовпчик і третій стовпчик в цю ж петлю. І а, наступний рапорт ми робимо в останню петлю цього ряду. Вводимо гачок під дві напівпетлі, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо по дві петлі і в'яжемо чотири стовпчика з накидом. Чому чотири? Тому що на початку ряду ми в'яжемо три, бо перший стовпчик у нас рахується за три повітряні петлі. Далі ми в'яжемо по чотири стовпчики.
Далі робимо три повітряні петлі і переходимо на третій ряд. В третьому ряді ми знову в'яжемо в першу петлю три стовпчика з накидом. Поки ми їх в'яжемо, я хочу вас попросити поставити лайк цьому відео і обов'язково підписатися на мій канал. Щиро вам дякую і приємної творчості! Далі в арку, яка утворилася з двох наших квіточок попереднього ряду, ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом. Вводимо гачок прямо в великий отвір, який утворився, не за петлю, а саме в арку. чотири стовпчики з накидом. І так само чотири стовпчики з накидом в останню петлю ряду, так як ми робили в другому ряді. Тепер в наступному ряді ми будемо в'язати чотири таких рапорти, робимо три повітряні петлі, повертаємо і в першу петлю знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Далі в арку першу ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом. В другу арку ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом. І в останню петлю ми в'яжемо знову чотири стовпчики з накидом. Знову робимо три повітряні петлі і починаємо в'язати. В цьому ряді у нас буде п'ять таких квіточок. В першу петлю ми в'яжемо три стовпчики з накидом. Далі в праву арку ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом.
І до кінця ряду так само, як ми в'язали в попередніх рядах, в дві арки і в крайню петлю. Зв'язали п'ять рапортів по чотири стовпчики з накидом і робимо три повітряні петлі. В цьому ряді ми пропустимо в'язання трьох стовпчиків в першу петлю, ми будемо в'язати тільки в чотири арки. У нас буде чотири квіточки по чотири стовпчики, тобто в першу петлю ми не в'яжемо, починаємо одразу з арки. Робимо накид і в'яжемо чотири стовпчики з накидом в першу арку. Далі в'яжемо чотири стовпчики з накидом в другу арку, чотири стовпчики з накидом в третю арку і чотири стовпчики з накидом в четверту арку. І в останню петлю ряду ми робимо один стовпчик з накидом. Одразу після останньої квіточки робимо стовпчик з накидом, робимо три повітряні петлі і переходимо на сьомий ряд. В сьомому ряді у нас замість стовпчиків з одним накидом будуть в'язатися стовпчики з двома накидами. Робимо два накиди на гачок і в першу арку одразу в'яжемо стовпчик з двома накидами. В'яжемо ще три стовпчики з двома накидами, робимо два накиди і пров'язуємо кожен раз по дві петлі. Три рази ми так пров'язуємо. Робимо третій стовпчик з двома накидами і останній четвертий стовпчик з двома накидами. Пров'язали.
Далі в'яжемо три повітряні петлі і стовпчик без накиду в арку, в середню арку якраз. Вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо дві петлі. Далі робимо знову три повітряні петлі і в цю арку робимо знову чотири стовпчики з двома накидами. Знову робимо три повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик в крайню петлю попереднього ряду. З'єднувальний стовпчик. Одразу протягуємо ниточку в петлю на гачку. Робимо повітряну петлю. І тепер нам треба обв'язати сердечко стовпчиками без накиду по колу. В'яжемо в кожну петлю, яка у нас є на краю сердечка, по одному стовпчику без накиду. Там, де у вас стовпчики з одним накидом, у нас виходить по два стовпчика без накиду в це місце, да, в боковинку стовпчика з накидом. А взагалі, дивіться візуально так, щоб у вас сильно не тягнулися стовпчики, да, не тягнулася ця обв'язка по краю. І дивіться, як вам більше подобається. Тут немає конкретної цифри, яку вам треба зв'язати. Вам треба просто обв'язати по колу вашу серветку для того, щоб вона візуально вирівнялася і була красивою обв'язаною. Зараз ми обв'яжемо її стовпчиками без накиду. І далі ще один рядочок, такий кружевний у нас буде, з'єднувальними стовпчиками і повітряними петлями. Я вам покажу, як це зробити. Зараз ми доходимо до нижньої частини сердечка, і тут єдина петля, да, у нас, а в неї нам треба зв'язати три стовпчика з однією основою, тому що у нас тут іде поворот на іншу сторону сердечка нашого. Перший стовпчик, другий зв'язали, і сюди ж в'яжемо третій стовпчик. І тепер продовжуємо обв'язочку стовпчиками без накиду з іншої сторони сердечка.
Коли ми дійшли до верхньої частини сердечка, там, де у нас був зв'язаний стовпчик без накиду по центру, ми робимо з'єднувальний стовпчик, так, щоб нам цей кут красиво вийшов. І також ще один з'єднувальний стовпчик ми робимо в першу петлю після центральної. А далі знову продовжуємо стовпчиками без накиду до кінця цього кругового ряду.
Закінчуємо цей ряд з'єднувальним стовпчиком за першу петлю, яку ми зробили по обв'язці. Робимо повітряну петлю і далі робимо ще один ряд обв'язки, як я вже казала, це з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. Наступну петлю знову з'єднувальний стовпчик в'яжемо, повітряна петля, з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. І так по колу. Там, де у нас центр верхівки сердечка, там, де ми робили з'єднувальний стовпчик в минулому ряді, в цьому ряді також в'яжемо з'єднувальний стовпчик і з'єднувальний стовпчик в сусідню петлю. Так само, як і в минулому. Далі повітряна петля, з'єднувальний стовпчик і продовжуємо цей візерунок до кінця ряду. Таким чином у нас знову буде тут такий куточок, який нам треба, щоб був в нашому сердечку. Дійшли до початку ряду, витягуємо петлю, обрізаємо ниточку і робимо фальш-петлю за сусідню петлю. Вставляємо гачок зверху вниз в сусідню петлю зліва, яка знаходиться від останньої. Витягуємо хвостик назад і вставляємо гачок в петлю, звідки у нас виходить цей хвостик, і повертаємо його в цю петлю. Таким чином ми закриваємо наш круговий ряд так, що не видно, де початок, де кінець. Хвостик ховаємо, ниточку обрізаємо.
Якщо ви в'яжете з рафії або навіть з бавовняного шнура, краще за все відпарити нашу серветочку для того, щоб вона вирівнялася. І готово.